Зараз я вам розповім, як на російському зомбі ТБ пробили чергове дно. Один з тамтешніх пропагандистів, який, ну, з ящика трендить про любов до Путіна, успіхи їхньої країни, що весь світ поганий, тільки вони одні бубочки. Коротше, там дійшло вже до того, що він назвав росіянином абсолютного чемпіона світу з боксу. Ну, тобто мова зараз про Олександра Усика, якого він з якогось дива назвав росіянином. Наговорив там стільки всього, що просто, ну, мені здається, якщо Усик десь зустріне його, то скрутить в баранячий ріг. Я не закликаю і не мотивую, але подивитись на це було б цікаво. Одним словом, що там ще у них коїться, ми зараз подивимось у нашій традиційній рубриці «Новини з боліт». Давайте дивитися.
Доброго ранку, з вами новини з боліт. Прокидаємося, п'ємо каву, збираємося на роботу, ржемо з останніх подій на Росії за класикою. Розпочинає наш випуск вакханалія, яка вкотре запанувала на просторах російського зомбі ТБ. Один з тамтешніх телеведучих вирішив, що він безсмертний, та кинув камінь в город абсолютного чемпіона світу з боксу українця Олександра Усика, який нещодавно здобув свою чергову перемогу у поєдинку з британським боксером Тайсоном Ф'юрі. Росіян з цього приводу бомбило як ніколи, тож в ефірі вони наморозили наступне.
Чому ми за нього вболівали 4, 5, 6 років тому?
Бо всі ваші боксери повний відстій порівняно з українськими.
Бо, по-перше, він уроженець Симферополя, він російська людина, попри українське прізвище.
Ось як виглядає абсолютний дисонанс. Людина, яка народилася в Україні з українським прізвищем, як елітно підмітив цей пройдисвіт, російська людина. Браво! Все логічно.
Він росіянин, бо він росіянин за походженням, він росіянин по мові, він росіянин по культурі, дихав російським повітрям. Не знайти жодної відмінності, яка б робила Усика чимось іншим, ніж ми.
Другим, чем мы.
Ну як це? А як же наявність мізків в Олександра? Це, по-вашому, не відмінність? На мою думку, ще яка.
Усик – это типичный.
Усик – це типовий абсолютно карикатурний зрадник. Що він зрадив? Кого він зрадив? Він зрадив російський народ. Він зрадив сам себе. Він зрадив своїх батьків, дідів, прадідів, пращурів. Він зрадив віру, він зрадив церкву.
Да, дуже б нам хотілося, аби цей хробак десь на просторах нашої планети зустрівся особисто з Олександром Усиком і сказав все це йому в обличчя. Як мінімум на одного пропагандиста на цій землі стало менше.
До наступних новин. У Балашиці у тамтешньому будинку культури нещодавно відбувся концерт, де виступали місцеві молоді таланти. От тільки ті таланти не попередили, що номери будуть з віковими обмеженнями, тож малі діти з батьками насолоджувалися наступним виступом. І так, вітайте на сцені студія танців «Імпульс» з номером... Ну, коротше, самі зацініть, з яким номером. Після цього феноменального перформансу будинок культури у Балашиці повідомив, що з студією танців більше не співпрацює. Дивно, чому б це? До новин зі світу освіти. Днями з Російського державного соціального університету вигнали студента за суперечку з викладачем. Предметом спору став, хто б ви думали, Йосип Сталін та його репресії. Якщо коротко, викладач каже, репресій не було. Студент каже, були. Той каже, не було, а студент – були. Так, слово за слово, і хлопця поперли за його позицію щодо Сталіна з універом. Думаєте, на цьому танці з бубнами закінчилися? Де там? На наступний день до нього завітала поліція та воєнкомат. Що було далі? Самі подивіться.
На якій підставі мене зараз з самого ранку на наступний день після відрахування забирає поліція? Ну тому що ви втратили право відстрочки. Ну, мені повинні надіслати повістку. Будь ласка. Так а що, так не робиться? Як ви мене можете заднім числом викликати? Все в рамках закону, ніхто ваші права не порушує, але ви повинні пам'ятати, що у вас є обов'язок перед державою та суспільством.
Ви з нами добровільно поїдете?
Чи як?
Ви відмовляєтеся виконувати вимогу?
Ні. Одягайтеся, їдемо у військкомат, виписувати вам квитанцію. Ви мені навіть не дали сходити в душ, ви розумієте? У вас був час. Ви стояли за дверима і хотіли мене забрати. Який час у мене був? Ходімо.
Наразі доля студента невідома, але враховуючи те, що цей маразм відбувався на Росії, здогадатися нескладно. До новин з автомобільного світу from Russian Federation. Там нещодавно представили новий спорткар. Оновлена «Волга». Відео з презентації далі.
Прям такой эргономичный. Хорошо.
От тільки від російського там аж нічого. Це повністю китайський автомобіль, який росіяни вкрали і видали за свій. Ну, буває, вперше чи що. Ну як же ми і без останніх російських ноу-хау у світі ремонтів? Це просто щось. До вашої уваги огляд на квартиру у Смоленську, у якій є купе. Так, це купе. Прямо як у поїзді. Вони у квартирі зробили кімнату купе. Ну це десятка найкраще. Просто дуже хочеться жити у купе. Мене вже від них біполярить, просто чесно. Піду краще кави хильну і вам цього раджу. Скоро побачимося і гарного дня.